Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня. З вами я, Галина. Так, розглянемо такі питання. Ну, таке, до Вашингтона прибули представники Євросоюзу, так, делегація високого рівня для перемовин. Значить так, перше, тиск на Росію. Чи введуть санкції? Чи введуть санкції для Росії? Так. Ну да, хорошие новости. И карта радости, да. Должны ввести так, по- умеренно. Умеренно это все. Не резко. Да, должны ввести. Завышенные требования. Так, моя відповідь. Так, що тут ще? Змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Чи вдасться? Змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Чи вдасться? С Ш А, Євросоюзу. Так, перемены, приезд и важное изменение оправдано. Так, сейчас. І карта сили перемоги. Я говорю, да, ми вчора теж дивилися, да? Що все-таки, ну там отсрочка йде, все-таки вдасться. Так, ну хорошо. Два головні питання, чи, чи що тут? Території і гарантії, да? По територіям. Що ж там буде по територіям? Чи потеря... чи на время от вдасться, чи піде Зеленський на втрату, втрату якихось територій на время, поки що, для, для миру в Україні. Чи піде Зеленський на якісь от, на от ці умови? <clears throat> Ой. Тут вообще несоответствие, это иллюзии. Не- Карта мира. Ну, давят, конечно, давят решение императора и карта мира перемоги і нові перспективи. Він як по отшельнику йде. Та ні, він на це не піде, отрицательный ответ. Але ж давят. Ну і хорошо.
Чи прийдеться щось Україні залишити Росії якісь території? На время. Заради миру. Чи прийдеться Україні щось от зараз от залишити Росії от ці окуповані якісь території України? Подлость. Подлость і ошибка. І такий договор. Но колесо фортуни. По-новому щось. І карта перемоги. І карта перемоги. Що при... Ну, оце ті карти говорять да, і ця да. П'ять карт. Дело венчается успехом. Щось, мабуть, прийдеться поки залишити. А потім возвращать. Ну, так, так все время показують. І що гарантії безпеки будуть Україні надані. Ну, нормальні такі гарантії безпеки Україні будуть надані. Ой. Жінка допомагає. І, со, і карта солнышка, удача, ясне видение. Жінка ось допомагає. Гарантії безпеки Україні. Щось по-умному. Да, помощь. Ото женщина ось допомагає, і карта солнышка, і ось дружеская помощь, дружеская такая помощь. Домовленість. Домовленість. Гарантії безпеки от оцій лисиці. Ну да, захист і приятное удивление, хороші новости, выгодная сделка. Будуть надані гарантії безпеки. Так, ну отак от. Будуть опять решать. Ну, там ще Трамп требує від Європи прекращения вот это торговли, да? Закупати нафту в Росії. Чи піде на це Європа? Прекратить вот эти все покупки. Чи піде на це Європа? Ну, это болезненно, конечно, пока не сложно, болезненно, и пока не соблюдение данного слова. Хитрость и обман, хитростью манипуляции. Негатив. Чи піде на це Європа? Ну, прямо горі. Е, Пока нерушимо. Так, разорваний контракт іде, опять жінка тут добряче помагає. Так, и разорванный контракт. Пока вот это вот тут что-то это сложно и болезненно, и несоблюдение данного слова, и что тут, э, хитрость, обман, негатива карта, и горе, мучение прям, и пока нерушимо. Тут іде ось жінка помагає, і разорванный контракт с вот этим врагом, і хороші новості. Ну, это трошки пізніше.
Ну, і добре. Так, хорошо. Ну, таке питання написали. Е, Чи прийдеться чоловікам? Е, фу-фу-фу-фу, Що, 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 що? Так. Щас, щас, щас. Понаписувала і сама не пойму. Чи може Україна військовим шляхом звільнити Херсонську та Запорізьку область? Чи можуть наші хлопці от військовим шляхом Україна може звільнити Херсонську область? Ну, пока тяжеленько, потери большие. Враг, враг перевернувся, так, рішення рішають. Ну, тут і військовим бедственна ситуація, бедственна, разрушение, бедственна ситуация и потери большие. Так, і що тут? Раз, разрыв отношений. Это військовим. Та ні, щось пока тяжело. Трудное, дуже трудное сражение, бедственная ситуация. И это йде отсрочка. Тут еще это, карта радости. Карта радости. Ні, ні, військовим тут ще треба і рішення. Домовленість. Ну, отбивають, ну трудно дуже. Серьезное вмешательство. Тут еще и договор должен быть. Потому что потери большие. И бедственная ситуация. Тут надо еще ось домовленість, домовленість і договор. Військовим шляхом тяжело. Отсрочка йде. А Запорізьку військовим шляхом зможе відбити Україна? Тільки військовим. Та ні, перша карта до договора, завершення цикла. По справедливости договор и по справедливости удачный случай. Ну, и хорошие новости. Ну, тут с помощью. С помощью и договор. Карта правосудия по справедливости. И так, и додому. Возвращение домой. И карта радости встречи. І отбивають, і от по карта правосудия и договор, домовленість, и хорошие новости. И карта радости встречи, празднование, и домой, и завершение цикла. С помощью і домовленість. Отбивають, конечно, і тримають, і відбивають, але потери большие, і бедственна ситуація. Військовим шляхом тяжело.
Чи буде зап- зупинення бойових дій на лінії фронту? Ну, от в цьому році буде зупинення бойових дій на лінії фронту. Разрыв отношений. Пока разногласия. Так. Карта перемоги. І захист. Оправданное подозрение. Важное изменение. Нужен уже отдых, восстановление энергии. Ну, може таке бути. Може таке бути. Положительный результат. І карта перемоги, і захист, і важное изменение. Важное изменение. Вот эти карты, пять карт, говорять, що да, може таке бути. І це чувствуется, гибкость мысли, завышенные требования, печаль, депрессия, якісь завышенные требования, колесо фортуны, перемены. Да, да, може бути. Може бути. На лінії фронту пока. Ну, побачимо. Так, хорошо. Ну, отаке от. Під Куп'янськом в газовій трубі пытались е, через Оскол перейти росіяни, да? Про, проникнуть. Наші там, розвідка наша, засікли, підірвали, пустили газ. Що то там, сімсот чоловік росіян погибли, отравлені, контужені. Отака інформація. Зупинили наші їх там. Це правда? Чи це правда? Зупинили наші от это от. Да. Все, завершення. Ото полізли, і там і все, і кінець. Як я ото казала, полізло і в Дніпрі осталось. Так і тут ось полізло, і все, і завершення цикла. Все, розбили. І успіх у наших, да, і колесниця, перемены хороші. Це да, це правда. Враг вот этого враг. Все. Це правда. І все, і спокійне состояние. Це правда. Так. Ну, таке питання, чи зупиняють наші ворога на фронтах, чи завдають великих втрат Росії?
Наші З С У зупиняють ворога і завдають великих втрат Росії. Да. Да. Все наші дозволяють собі. Правильно роблять. Так. Так, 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 восхождение, да. Це так. Ну і добре, амінь. Хай так і буде. Так. Чи буде постачання зброї Україні від партнерів? Чи буде постачання зброї? Да, решение проблемы. Проблема решена. Покровительство, защита. Ну, ш- трошки нестабільно, конечно. Трошки нестабільно. Подвешена і нестабільно. Отак постачання. Але буде. Тоже жіночка тут помагає. Хорошо. Подвешена, ну, удача, удача. Ключ в руках, удача. Трошки нестабільно і подвеш... зависає. Зависає і нестабільно. Але буде постачання. Так, хорошо. Ну, от таке от питання. У Великій Британії ухилянтів не було. Діти членів королівської сім'ї брали участь у світових, у світових війнах. Ухвалений закон Верховною Радою України нагадує намір перетворити Україну у своєрідний концтабір. Відлов чоловіків, от это от, концлагерь. Оцей закон. Ну, хорошо. Чи будуть діти депутатів воювати? Или хоча б служити в армії, по прикладу Британії? Чи будуть діти депутатів воювати за батьківщину свою? Ні. П'ять карт ні. Ні.
Ні. Ні. А хоч служить в армії будуть? Діти депутатів. Будуть служити хоча б в армії? Обман. Распад. Ні. Он дорога. Всі за кордоном. Ні. Такого прикладу не буде. Ну, отакі питання. Так, і тут писали мені. А, чи загрожує Європі велика війна? Що вони там опять на Польщу, чи Ру- і на Румунію, чи що там? Дрони летять, да? Чи загрожує Європі велика війна? Ну, бедственная ситуация, трусость, неуверенность, конечно. Печаль, депрессия, бедственная ситуация. По умеренности що тут? Ну, по умеренности якесь разочарование. Та ні, ну поки я не бачу війни. Карта конфликта. Ото такі, типа, одинокі. Ні, поки пусто. Поки пусто. Враг, але враг за спиною, говорять. Ухо востро. Отакої великої війни я не бачу. Карта мира, тут все, і довір'я, і це пусті розговори. Ну, от такі поодинокі отакі можуть зальоти, потому що враг за спиною. Воно змія. Ухо востро. Ну, тут э, умеренности и отсрочка, и помощь хороша. Пока по- подвешена. Пока подвешена и стабильность. И, ну, дом, стабильность. Пока за- зависло это все. Великої війни я не бачу. А от такі поодинокі зальоти можуть бути. На Прибалтику піде Росія? Ще спитаємо. Чи на Прибалтику? Та, ну, ну, это тяжелый труд на Прибалтику. Ну, скрытая враждебность і прям такі наміри є. Ні, обрив, обрив. Коса і обрив і пусто. От дивіться, як показують. Коса скашує, тяжелый труд, скашує коса оті їхні наміри, і пусті надежды, і обрив. І обрив.
Поки я не бачу, поки не показують. Так, хорошо. Просили подивитися, і мені самой цікаво. Берислав, місто Берислав, Херсонська область. Вообще розгатили, вообще в пух і прах. А там правий берег, там все, все розбито. Одне каміння. Отам ота бідна Миколаївка моя, де там ото батько лежить, всі родичі лежать. І кладбище згоріло, і все розбили, каміння одне. І також і Берислав, такий городок хороший, місто таке мого дитинства. Пів Берислава родичів було. Берислав. Чи хоч відстроють його? Повернення людей буде туди? Берислав, Херсонська область. Страшний негатив. Спустошення. Вообще кошмар. Удари, удари, спустошення. Ну, дивіться, яка карта. Спустошення, удари і разрушення. Конкретні. Там, як показують, відео дивлюся, то это ужас. Но хорошее предзнаменование, хорошие перспективы. Жіночка, ось при жінки, сложненько буде. Карта сили перемоги. Отстроють. Отстроють. Люди повернуться туди. Ще одна жінка, прям жінки, ще одна жінка, три жінки, Господи Боже мой. І колісниця, колісниця, повернення, повернуться, повернуться. Поки оце таке. Спустошення, удари, ще ж продовжають. Нестабільність. Повернуться, печаль, ностальгія. Ой, це пізніше буде. Щось по-новому. Новизна і колесниця, і хороше предзнаменование. Дуже тяжело. Отаке рішення буде прийнято. Прямо помощь вищих сил. Отстроють. Повернуться люди не всі. Як говорять, спекуляція. Спекуляція, як це, туди-сюди. Ну, в общем, процент, я не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, наверное. Повернення, да. Чрезмерный энтузиазм. А хто ні? А хто завис? Ну, а куда возвращаться? А хто подвешено? Отстроють і повернуться люди. Не всі, звісно. Але це буде не, не скоро.
Ну, давайте спитаємо. Давайте три роки візьмемо. Чи буде відбудований Берислав за три роки? Повернуться чи люди, чи буде відбудовано? Удача, ключ в руках і карта перемоги. Три роки. По-новому что-то. Перемены, по-умному, по-новому. Ну, терпение сверх меры, конечно. Ой, и болезненно, и болезненно, и подвешено. Ну, удача, карта перемоги. Три-п'ять років. Отак можна сказати. Так що, мої хороші, Берислав знищено. Так же, як і весь правий берег. Нема куди. ГЕС розбили, не поїдеш. Даже Каховку, нову Каховку освободят, если. Не если, а освободят. Неправильно сказала. Та як, як раніше їздили. Трамвайчик пускали по, по Дніпру. І так люди їздили в Нову Каховку з правого берега. Так, і що ще? Ще просили селище, постійно пише, пише хто-то там. Селище що? Дробишево. Лиманська громада. Чи буде окупація? Селище Дробишево, Лиманська громада. Чи буде окупація? Там бої, прильоти, прильоти, удари. Чи буде окупація? Пол- Бесполезная суета. Карта мира, положительные, там пе- перемены, и солнышко, удача. <coughs> Прилеты, прилеты, удары. Горе, страдания. Бедственная ситуация, кризис. Не, выздоровление, хорошие перемены и бесполезная суета. Оккупации там я не бачу. А прильоти, удари, да. Так, що-то там Дружківку гатять каждый день. По, по всем этим районам. Вчора цілий день гатили. Що там чекає Дружківку? Окупація буде Дружківки? Щось вони там вже близько і гатять так, що мама, не горюй. Так, вседозволеність, да, ось перша карта. Все, вседозволеність. Гатять так, що Бідні люди там. Так, чи буде окупація? Не, пусті надежды. І обрив. І помощь. І там хлопці тримають. Не-не, проблеми у них там і розрив. М-м. Оккупации не, это иллюзии, иллюзии. Але спустошення хороше. Длительно бедственная ситуация, карта страхи. Страхи, покровительство, защита и перемены. Ну, там, там ще прильоти. Карта драки ось. І вседозволенность. І удар, спустошення. Охо-хо-хо-хо. Ну, договоры, перемены. Сильный враг, сильный гнев. Не, решение проблем. Проблема решена і надежно. Хлопці тримають надежно. Окупації Дружківки я не бачу, а прильоти ще будуть. Так що бережіть себе обережно. І Краматорськ подивлюсь. Краматорськ. Окупація Краматорська буде? Карта порабощения? Не. Не, бесполезно. Тут перемены, удачи. Удары, да. Удары, да. Решение проблемы. Не, обмануті надежды. Неудача їм там і обмануті надежды. Воно хлопці наші. Ну, разрушение. Удари і разрушение Краматорськ. Те саме, що й Дружківка. Окупа... Крысы лізуть, лізуть. Не, разорванный контракт и э, проблема решена. Прямо с чрезмерным энтузиазмом. М-м. Не, решение проблемы, как вознаграждение, і наші хлопці там тримають. Там страшне діло. Страшне діло, воно драки які, і разрушення, і удари. Донбас просто стирає з лиця землі теж. Люди там виїжджають, там воно блогери там є у мене. Е, Уїжджають, говорить, просто вимерло. Там поселки, поселок, говорить, заме- завмер. Порозбивали. Так що вивозять людей. Хронічні удари, прильоти. Ну, окупації я не бачу. Карти не показують окупації. Ну, такий розклад. Таке, таке ми подивилися з вами, такі питання. Вроде всі є. Так що воювати і в армію діти депутатів і близько немає такого. Всі в дорозі, всі в путі. Все, мої хороші, дякую вам за перегляди, дякую за коментарі, дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку. Гарного вам дня. Бережіть себе. Будьте здорові, до побачення.